Має бути смачно. Салат зі свининою, свіжими овочами та ароматною часниковою заправкою. Мені цей салат подобається завдяки поєднанню і легкості, і ситності. До того ж, часникова ароматна заправка підіймає апетит в рази. Відварюємо 200 грамів свинини до готовності, у мене биток. Охолоджуємо до кімнатної температури і нарізаємо тонкими смужками. Далі нарізаємо великий соковитий помідор соломкою. Додаємо два невеликі огірки, нарізаємо теж тонкими смужечками. Один червоний болгарський перець ріжемо довгими хрусткими смужками. Він додасть салату яскравості та солодку нотку. Пучок свіжої петрушки дрібно шинкуємо. Висипаємо 200 грамів консервованого зеленого горошку та переходимо до заправки. Видавлюємо дві головки ароматного часнику. Посипаємо салат червоним меленим перцем для пікантності. У невеликій сковороді розігріваємо олію до гарячого стану та заливаємо нею подріблений часник. При цьому одразу розкривається його насичений аромат. Додаємо соєвого соусу за смаком і ретельно все перемішуємо. Гармонічне поєднання ніжного м'яса, свіжих овочів і пряної, трішки гострої заправки з характером. Овочі залишаються хрусткими, а петрушка й горошок додають весняної легкості. А гарячий часник створює теплий ароматний акцент. Смачного!